Шановні друзі, народ України незабаром буде відзначати свій день народження, відколи здійснилася споконвічна мрія наших предків бути господарями на своїй найбагатшій, прекрасній і чарівній українській землі. До цієї знаменної дати в місті Києві було започатковано патріотичну естафету «Вільна Україна двадцять п'ять». Прийнявши челендж, кожен учасник повинен записати на відео виконання Державного гімну України, викласти його в соціальні мережі інтернет, передати естафету трьом наступним учасникам. На виконання акції дається вісім днів. Учасник, який не виконав умови естафети, повинен виконати благодійний внесок на користь суспільства та додати відеозвіт. Відділ культури і туризму Олександрівської райдержадміністрації Донецької області з радістю приймає естафету від відділу культури Віньковецького району Хмельницької області. В свою чергу ми передаємо естафету відділу культури і туризму Слов'янської райдержадміністрації Донецької області, відділу культури і туризму Кам'янець-Подільської райдержадміністрації Хмельницької області та відділу культури Пустомитівської райдержадміністрації Львівської області. Ми сподіваємося, що цей захід об'єднає всіх українців у прагненні збудувати єдину, могутню, незалежну державу Україну. З днем народження, моя Україно!
Я дитина українська, вкраїнського роду. Україна то є назва славного народу. Україна то край славний, аж по Чорне море. Україна то лан пишний, і степи, і гори. І як мені України щиро накохати? Мене ненька по-вкраїнськи вчила розмовляти. І як мені України щиро не любити? Мене вчили по-вкраїнськи Господа молити.
Квітуй, Україно, і слався в віках, хай ім'я твоє не згасає, хай Божа тебе опікає рука, і вольності дух нас єднає.